Чабанець.
Був собі чабанець, та такий, що ще змалку все вівці пас, більш нічого не знав. От раз і випав у нього з неба камінь у вісім пудів. То він, було, усе грається тим каменем. Оце причепить до батога, та як кине угору, а сам спати ляже на цілий день. Прокинеться, аж ось і камінь летить, та як упаде, то так було у землю і вгрузне. А то візьме, покине серед степу, двадцять у війську служив. Тоді цар тільки руками сплеснув. От, не доходячи за скільки там гін до того змія, кида чабанець свої полки і наказує.
Дивіться ж, як із Змієвого двірця з труби піде дим, то я його побив, а як піде полум'я, то він мене.
Покинув те військо, а сам пішов. А той змій та такий був сильний, що загони до себе не підпускає, так диханням і побиває. От як забачив змій чабанця, зараз дмухнув, аж ні, той і не зворухнеться.
<laughs> Ну, за чим добрий молодець зайшов? Чи будем битись, чи миритись?
Не з тим добрий молодець ходить, щоб миритися, а з тим, щоб битися.
Та ти піди ще три роки погуляй, а туди й приходь.
Ні, я вже гуляв.
А чим ти мене будеш бити?
Оцим батогом.
А у нього батіг там, може, ну, з цілої волячої шкури сплетений, і камінь той на кінці прив'язаний.
<laughs> Ну, бий мене.
Ні, бий ти мене попереду.
От у змія меч на три сажні залізний чи стальний, як ударить від чабанця ним, так меч на шматки і розкочився.
Держись же, тепер я ударю.
Як шмагоне його тим камінцем, змій тут і розпластався, і дим пішов у трубу. Тут військо таке раде, музиканти співають, співаки співають, цар чабанця стрічає, бере зараз за руку, веде у дворець, та й отдав цар за нього дочку. Побудував їм дворець, і живуть вони собі, живуть, і добра наживають.